Хитрий заєць. Вийшов чоловік на поле, дивиться, а то сидить заєць. Він зайшов його потихо, та й того зайця і злапав. Приніс додому та й гострить ніж. А заєць на те каже.
На кого ти той ножик гостриш?
На тебе буду тебе різати.
А заєць тоді йому.
Знаєш що? Готуй мене, понесеш мене на ярмарок та візьмеш добрі гроші.
А чоловік йому на те.
А, добре ти мені кажеш. Ну, то я вже тебе різати <laughs> не буду.
Годував він того зайця місяць. Приходить той день, що чоловік має нести того зайця на ярмарок. Каже він до зайця.
Ну, вже підемо на ярмарок.
І ти лагодь мішок, покладеш мене в мішок та й будеш нести.
Узяв чоловік, поклав того зайця в мішок та й несе на ярмарок. Входить він в місто, але йде йому другий чоловік та й каже.
А що ти там несеш у мішку?
Хе-хе-хе. Несу поштаря.
Та що би ти за того поштаря хотів, га?
Хе, даси сотку, то купиш, а не даси, то я йду далі.
Той чоловік дав йому сотку.
Ай!
Ну що ж, на тобі цього поштаря.
А в що я його покладу?
Ти маєш торбинку з хлібом?
Ага.
Візьми хліб, виклади, а того поштаря туди <laughs> запхаєш.
А?
Він узяв та й зробив так і вертається назад додому. Вийшов за місто, а заєць каже.
Візьми мене пусти, бо мені зле у торбині сидіти.
Тоді чоловік до нього каже.
А як ти втечеш?
Заєць отказує.
Ти не маєш чого боятися, бо я знаю, де твоя хата.
Ну, то я тебе пускаю. Ще привяжу тобі торбинку з грішми, абись був значений.
Він пустив того зайця, а заєць собі побіг. Той чоловік гадав, що він побіг до його додому. Приходить додому, питається жінки.
Чи не був тут поштар?
А жінка на те.
А я не виділа тут жодного поштаря. Ні, не виділа.
Я дав сотку за поштаря, а він десь щез та ще йому взяв й торбинку з грішми, яку я прив'язав до нього.
Жінка на те чоловікові.
Та йди, йди, може, він за селом сидить і не знає йому, бідному, до котрої хати йти. Ну, то відки він знає?
Ну.
Чоловік вийшов за село та й ходив цілий день і ніде зайця не побачив. Приходить додому та й каже до жінки.
Ой, не досить, що пропав заєць, але ще й торбинка з грішми пропала.